Всі щось казали, прогнозували тощо, але я просив тільки одне, передусім у Сполучених Штатів, якщо ви впевнені, якщо у вас є докази, це не зброя, передусім, це я просив їх санкції. Тобто залякайте його. Не кажіть, будь ласка, що якщо він прийде, якщо він пройде через кордони, якщо він буде вбивати, ми ведемо санкції. Ну, це хуйня. Вибачте. Ми реально.
Ось це я розумію.
Чудово.
Одне слово зрозумів.
Да.
Всім привіт, друзі! Путін вже не зможе перемогти. Зізнання держсекретаря Ентоні Блінкена в одному із останніх інтерв'ю на посаді. А також про те, що США почали підготовку України до війни ще до повномасштабного вторгнення.
Російська агресія розпочалася у лютому, а у вересні та грудні ми без галасу доправили багато зброї до України.
Активізація на Курському напрямку
Здійснюються певні дії.
і прогноз від Буданова на наступні місяці.
У 25-му побачимо дуже багато гарних подій.
Трамп та Шольц планують особисті зустрічі з Путіним. Коли це станеться?
Якщо буде перемир'я, нічого катастрофічного рівним рахунком не станеться, крім того,
Невизнане Придністров'я опинилося без газу та тепла, але може опинитися і без російських окупантів.
Приднестровье. Как оказалось, без газа тоже можно жить. Сегодня на ужин картошка.
Як зараз жартують дуже часто в Україні, є сектор газу, а Придністров'я не визнане – це сектор без газу. Це територія Республіки Молдова, міжнародно визнана. Ну, я думаю, тут варіант рішення має бути очевидним.
Про все це говоримо зараз. Підпишіться на нас, друзі. Поїхали.
Товарищ Верховный Главнокомандующий, 5 часов 30 минут 6 августа подразделения Вооруженных сил Украины численностью до 1000 человек перешли в наступление с целью захвата участка территории Суджанского района Курской области. Операция будет завершена разгромом противника и выходом на государственную границу. Доклад закончен.
Порожні обіцянки російського генштабу. Минуло вже 5 місяців від заяв Герасимова, але ситуація для ворога не змінилася. ЗСУ і надалі перебувають на Курщині і знову йдуть у наступ. Від ранку 5 січня в російських телеграм-каналах хвиля паніки. Стверджують, що Сили оборони України кинули вперед розмінувальні машини. За ними рушила броньована техніка. В Суджанському районі із новою силою почався бій.
Обстановка под Суджей.
На 5 декабря, января. Тяжелая. Противник пошел в прорыв. Будем ждать, терпеть, и уничтожать.
Атаки на Курщині підтвердили і в центрі протидії дезінформації. Зауважили, що ЗСУ мають досвід та перевагу в динамічних боях у лісистій місцевості. Маршрути ворога, якими той перекидає техніку, відомі. Росіяни мають втрати.
На Курщині є вдалі дії сил оборони. Фактично ворог був, знаєте, так здивований тим, що сили оборони почали діяти на кількох напрямках і активно. Пабліки ворога розривають сльози, фактично, знаєте, тому що говорять про початок значного, значного і сильного просування сил оборони. За великим рахунком, якщо це аналізувати, то ворог там наступав протягом останнього часу великими силами, які переважали у кілька разів сили оборони. І, відповідно, щоб розтягнути сили ворога, здійснюються певні дії. Поки що без подробиць.
Подробиці лише від сумнівної російської пропаганди. Серед ймовірних цілей України очікуваний переляк щодо потенційного руху на Курську АЕС. І хоча росіяни намагаються вихвалятися підбиттям чергового українського танку, частина пропагандистів визнає, що ЗСУ, попри все, просуваються вперед. Нарікають і на роботу невідомого потужного українського РЕБ. Наведення закрилося як для плануючих авіабомб, так і для ворожих дронів. Замість зображення на екрані у російських операторів FPV лише суцільний білий шум. Що передувало новим атакам на Курщині? Візит головкома Олександра Сирського на російську територію. Спілкувався з бійцями і, вочевидь, коригував військові плани. А ще повідомив, що від початку Курської операції росіяни втратили понад 38 тисяч особового складу і ліквідованими, і пораненими. В ССО водночас повідомили про ще один відбитий у ворога населений пункт. Ймовірно, йдеться про селище Кругленьке. Ворога на Курщині мінусували не лише спецпризначенці на передовій, але й точкові удари по тилу. Під ялинку ракети знову прилетіли до Львова. Очевидці заявляли про влучання в невідомий бункер. Але вже точно відомі кілька осіб, які в ньому перебували. В мережі з'явилися некрологи двох підполковників зі 76-ї Псковської десантної дивізії.
Ничего не видно, но жесть, короче. Пожар начался. Ребята все в бункере, много человек.
А вже у новому 2025-му ракетний удар дістав і командний пункт у Мар'їному, що у Курській області. Попередньо пропрацювали ракети «Хаймарс».
Щоб відбивати нові хвилі наступу на Курщині, ворог вкотре застосовує ударні дрони на оптоволокні. І саме такі безпілотники стануть однією із ключових проблем 2025-му для ЗСУ. Про це заявив керівник ГУР Кирило Буданов. А ще озвучив власний прогноз щодо загального розвитку війни.
Ви знаєте, в кінці 23-го року я тоді абсолютно чесно сказав, що, на жаль, 24-й не буде гарним для нас і буде дуже важким. Якщо сформулювати так само питання стосовно 25-го, тут набагато більше в мене оптимізму. 25-й буде точно краще за цей. Для цього є об'єктивні фактори. І я сподіваюся, ми в 25-му побачимо дуже багато гарних подій, які зрештою принесуть нам всім те, чого ми так всі чекаємо.
Усі чекають 20 січня та інавгурацію Дональда Трампа. Ймовірно, вже у найближчі місяці і обраний президент США, і європейські лідери планують особисті розмови із Кремлем. Канцлер Німеччини Олаф Шольц планує зустрічі з Путіним ще до парламентських виборів в Україні, запланованих на 23 лютого. Про це заявив депутат опозиційного Християнсько-демократичного союзу Німеччини Родеріх Кізеветер. Натякнув, що потім у березні із Путіним має зустрітися і Дональд Трамп. Заяви політика відкидають німецькі соціал-демократи. Кажуть, що інформація про плани Шольца не відповідає дійсності, вимагають вибачень та спростувань. Не бачать причин, щоб перепрошувати, це про чинний Білий дім, який завершує свою роботу. Держсекретар США Ентоні Блінкен коментує причини та перебіг російсько-української війни. В інтерв'ю New York Times наголосив, Сполучені Штати зробили все, щоб Москва програла, і розкрив деталі підготовки до російської агресії.
First, if you look at the trajectory of the conflict, because we saw it coming, we were able to make sure that not only were we prepared and allies and partners were prepared, but Ukraine was prepared.
Ми бачили, що наближається конфлікт, і змогли зробити так, щоб не тільки ми, союзники та партнери, були до нього готові, а й щоб була готова сама Україна.
We made sure that well before the Russian aggression happened, starting in September, the Russian aggression happened in February, starting in September and then again in December, we quietly got a lot of weapons to Ukraine to make sure that they had in hand what they needed to defend themselves, things like Stingers, javelins that they could use that were instrumental in preventing Russia from taking Kyiv, from rolling over the country, erasing it from the map, and indeed pushing the Russians back.
Російська агресія розпочалася у лютому, а у вересні та грудні ми без галасу доправили багато зброї до України, щоб вона мала все потрібне для самозахисту. Такі речі, як джавеліни та стінгери, запобігли захопленню Києва, не дали Росії стерти Україну з мапи і відтіснили росіян. Те, що ми залишаємо по собі, а це саму Україну.
What we've left is Ukraine, which was not self-evident because Putin's ambition was to erase it from the map.
Можливо, це не так очевидно, але метою Путіна було знищити її, і ми зупинили це. Він не досягнув своєї стратегічної мети і вже не досягне.
We stopped that. Has failed. His strategic objective and has failed and will not Ukraine is standing.
Що буде після ймовірного перемир'я? На Банковій мають тривожні сценарії. Агенція РБК Україна спілкувалася із джерелами в оточенні Зеленського. Кажуть, що ніхто не може змоделювати ані роботу європейських миротворців, ані проведення потенційних виборів. Особливо, якщо за тиждень до голосування тишу зірве російська сторона. Всі чекають деталей після візиту спецпредставника Трампа Кіта Келлога. Впевненість у Києва лише одна. Нова адміністрація у Вашингтоні не погодиться на російські вимоги капітуляції, але перемир'я із ворогом цілком придатний до життя сценарій. У цьому переконаний командир одного із найбільш відомих формувань ЗСУ 3-ї штурмової бригади. Але чи згодна Росія на зупинку гарячої фази війни? Сумнівно, говорить Білецький. Друзі, я зроблю маленьку паузу, аби ви встигнули підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і не забули написати, що думаєте у коментарях. Дякую. Поїхали далі.
Перемир'я ж не залежить від нашого бажання виключно, і абсолютно не факт, що воно залежить від бажання Трампа. Це він так собі вважає. Але чи є у нього справді важелі, щоб вони про себе там, ну, зараз не думали і так далі? Це величезне питання. Відповідно, залежить багато в чому від Росії, та? І Путіна. І поки що я не бачу от прям радикальних для них необхідностей, ну, закінчувати. Але якщо буде перемир'я, нічого катастрофічного рівним рахунком не станеться, крім того, якщо ми впадемо в анархію, в безкінечну війну і вирішування питань, хто більший воєватель, хто більший герой, хто більше волонтер, кому і так далі, і хто більше любив Україну останні там 3 роки. Та? Якщо ми цього не зробимо, не впадемо в анархію, почнемо модернізувати країну, окей, візьмемо в іншому раунді, коли у Росії будуть проблеми, візьмемо своє. Тим чи іншим шляхом.
Навіть призупинення війни має стати винятково виграшем Росії. Принаймні такі очікування має Путін. І зробити це планує ще до 9 травня, щоб у день святкування 80-ї річниці Великої Отечественної створити подвійну дату перемоги. Такі прогнози має британський мовник Sky News. Чи готовий Кремль до компромісів? Є сумніви. Принаймні у Павла Клімкіна, екс-міністра закордонних справ України, який не раз мав переговори з Москвою. Про це він говорив в інтерв'ю «Українській правді».
Насправді Путін не вірить ні в які домовленості, ані політичні, ні юридичні. Він сам їх не збирається дотримуватись і не вірить, що Захід або хтось інший буде дотримуватись будь-яких домовленостей. Я думаю, що він буде намагатися утримувати територію і якимось чином вимагати її визнання, якщо не юридичного, то політичного.
І Путін буде так само намагатися зробити з нас певний варіант квазібуферної зони. Тому тримати якнайбільше наших земель і зробити тотальний бардак на інших, так щоб створити зону впливу, зону буферну, яка нікому не належить. В цьому, як на мене, полягатиме його стратегія.
Час звільнити сіру зону на власних кордонах. Невизнане Придністров'я намагається виживати без газу та тепла. Від початку року Україна припинила газовий транзит з Росії. Першими це відчули у так званій ПМР. Москва прикрилася заявами про борги і очікувано змовчала про відсутні шляхи постачання блакитного палива. І поки російські військові допомагають із заготовкою дрів для кинутого на призволяще населення, українці міркують про долю російського анклаву. Керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут вважає, що для Молдови настав час повернути власну землю. Попри всі сценарії щодо участі в цьому ЗСУ, це мають робити самі ж мешканці Придністров'я. Про це говорить речник Української добровольчої армії Південного напрямку Сергій Братчук.
Як зараз жартують дуже часто в Україні, є сектор газу, а Придністров'я не визнане, це сектор без газу. Ну, я думаю, тут варіант рішення має бути очевидним. Для цього не треба проводити там спеціальних референдумів, тому що Придністров'я воно не визнане. Ну, власне, я не знаю, зібрати делегацію з хлібом, сіллю, піти на Кишинів, проситися, щоб назад взяли. Я думаю, це як варіант, тому що багато є інсинуацій про те, що Україна зараз має там якісь певні дії провести. Я знаю, що і ви це знаєте, там дуже багато громадян України, тобто мають наші паспорти, але тих паспортів є і румунських, і молдавських, і російських в тому числі. Я думаю, що найкращий варіант все-таки повернутися до рідної держави, в даному випадку міжнародно визнано, юридично визнано, це Республіка Молдова. І буде газ, буде електроенергія, ну і, власне, шлях в Європу.
Без світла, газу та тепла ризикує опинитися і сама Росія. Атаки дронів на критичну інфраструктуру не припиняються. На Смоленщині приліт у нафтобазу Ярцевська. Її ворог використовував для військових потреб.
А это, походу, крыло. Да, это крылышко от дрона. Вот осколки от дрона валяются, видите? Вот осколок от дрона. Значит, то, что от него осталось. Я, здоровый он. Это она все еще горит, короче. Значит, мама, не горюй. Стоишь жарко.
Новий приліт і на найбільший морський порт в Усть-Лузі, що в Ленінградській області, під прицілом газові термінали. Їх дрони вже уражали рік тому і вивели комплекс на кілька місяців з роботи.
А в Чорному морі поблизу берегів Криму події, які увійдуть у військову історію. Під час бою біля мису Тарханкут морські дрони «Магура» вперше поцілили ракетами класу «Земля-повітря» одразу два російських вертольоти Мі-8. До 16 окупантів перетворилися на корм для риб. Ще один гвинтокрил вдалося підбити. Російський екіпаж зміг дотягнути до летовища. Жалоба від російських військорів у соцмережах та паніка пілотів в радіоефірі як найкращий підсумок роботи бійців ГУР.
Сбили, падаю! 482 падаю! 482, беру курс на Кингу, следите за мной, у меня подвис. 482, продолжаю полет, был хлопок по мне попали. Движки норма, пока держат, иду курс на Кимгу. Садись на спором. Пуск был с воды, после этого была еще одна вспышка, я ее уже не видел, куда она пошла.
Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що думаєте. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо щодня. Слава Україні! Слава силам оборони! Подивіться інші відео на цьому каналі. Дякую за довіру. До зустрічі!